Друзі, добрий вечір. Сьогодні такий невеличкий обзор. Дещо придбала собі. Сьогодні були в Епіцентрі, їздили по ділам, там треба по сантехніці було щось купити. І купила собі, дивіться, такий гарний горщик спробувати. Дивіться, для орхідей. Тут знімається оцей піддончик і такий прозорий <laughs> такий горщик. Хочу спробувати маленьку орхідейку сюди пересадити. І ще, друзі, купила собі отакі дві упаковки отакого тюльпана. Тюльпани Фостера оранжеві, бачите? І зараз підемо у садочок. Хочу показати, де я хочу їх посадити. Я вам скажу, на цей сезон тюльпани не дешеві. Оце два тюльпани, 79 гривень одна упаковка. В упаковці три штуки луковиці. Тобто, це дві упаковки, 6 луковиць. Ну, тобто не дешево получаються тюльпани. Зараз підемо, друзі, в садочок. Друзі, усім добрий вечір. Оце хочу показати, куди я хочу висадити оці тюльпани, що я купила. Зараз трошки розповім, чим я доповнила рослинки біля цієї доріжки. Оце, друзі, вчора висадила тут понад доріжкою карликовий, сантиметрів 30 він буде морозець, хто його як називає, хто називає його морозець, хто... Взагалі це багаторічна астра. Оце вона буде такого гарного кольору, маліново такий фіолетовий. Оце буде такий бордюрчик з неї. А отут, друзі, біля за піоном і за кущиком за цим, тут буде одна діляночка з тюльпанів, а по ту сторону доріжки буде другий <laughs> кущик, вірніше, друга діляночка з тюльпанів. І тут, друзі, ще понад доріжкою я висадила учора примули. Я думаю, буде непогано так виглядати, коли кущики розростуться, а примули відквітнуть, вони трохи листячком прикриють оці примули, щоб вони на сонечку не вигорали. У нас були дуже великі зливи. Тільки прополола, полила, друзі, і були зливи 2 дні. І тому зараз оце, бачите, все так засмоктало рослинки, треба опять підпушувати їх. А по цю сторону доріжки, друзі, я висадила морозець білий. Він трохи вищий, десь сантиметрів 50. І буде така доріжка із білих цих квіточок. А між ними, друзі, я підсадила в проміжутку так теж оцей карликовий фіолетовий морозець теж. Це багаторічна астрочка, дивіться. Вона хоч і не крупна така, і не дуже така махрова, але квіточки гарні. Я не обрізала їх, тому що це рослинка така Невибаглива, ну, вона, думаю, і так прийметься. Там коріння таке широке порозросталося. І хочеться, щоб ця діляночка ще гарно виглядала. Зараз вечір, я дивлюся, що квіточки трохи позакривалися. Думаю, на слідущий рік, влітку, весною ми з вами побачимо, тут буде дуже гарно, думаю, так буде непогано. Особливо, коли все це заквітне. Отут, друзі, ще підсадила, у мене був кущик карликової білої ромашки, але оказується, що <laughs> я за неї забула, і вона спряталася у мене там під рослинами, у моїх зарослях. А це я її дістала, вона навіть не розрослася, бачите? А це я її дістала і висадила тут. Друзі, підемо далі, у мене є що вам показати ще. Друзі, оце проходимо помимо троянди Дистам Драмс. Я не можу не зупинитися. Оце були у нас дощі, зливи були. Бачите, пооббивало всю троянду, а оце, які залишилися квіти, це колір, неймовірний колір. Тут і кофейний, і рожевий, я вже розповідала про неї. Це троянда чудова. От таку б троянду я б ще завела. Друзі, перші роки вона не показувала себе. А оце десь четвертий рік чи третій, ні, мабуть, четвертий рік, оце вона себе показала усій красі. Єдине, що <laughs> вона з мене з рістом, тому я не дуже люблю такі троянди, на які треба заглядувати зверху. Мені подобаються більш троянди, які нижче мене, щоб я могла дивитися на них. Друзі, підемо далі. Оце, друзі, у мене ще одна діляночка. Це, як кажуть, збірна солянка. Тут у мене усі рослини, які потребують пересадки, і вони вже почали пересаджуватися. Бачите, оцей куточок я вже пересадила повністю. Оце хризантемка, дивіться, яка гарна, починає квітнути. Вона невелика, ну, зріст у неї невеликий, сантиметрів 60-70. От, вона стоїть, не підв'язувала її, вона відквітне, тоді я її теж пересадю. Друзі, тут будуть великі переробки. Я потім вам усе покажу. Хочу, щоб ви подивилися на цю діляночку зараз. Ну, вона не дуже гарно так виглядає, я знаю. От, оце у мене флокс, оце з нього сіянець, дивлюся, появився. Такий гарний, дивіться, це у прошлому році купила поруч біля мене жіночка торгує флоксами. Оце такий гарний флокс купила. І він змінює свій колір. Зараз покажу на великому кущику, друзі. Дивіться.
Оце в одному кущі, бачите, коли він відквітає, він фіолетовий такий становиться, а зацвітає він рожевий. Оце, дивіться, два кольори на одному кущику. Зараз, друзі, хочу показати вам свою найулюбленішу троянду. Я від цієї троянди в захваті. Я оцю троянду <laughs> Cherry Girl, бачите, я би ще один куст такий посадила. Но він, друзі, дуже великий. Він не стільки високий, як широкий кущ. Тому у мене нема місця його десь садити. Ну ви подивіться на оці суцвіття. І оці квіточки, я милуюся їми усе літо. Колір чудовий. Не знаю, камера, ну, по-моєму, передає вона колір цих троянд. Це, дивіться, флорибунда на одній гілочці так багато квіточок. Ні, колір, я дивлюся на камері, трохи не додає він так, ну, яркості такої, як на самом деле вона є. Друзі, дуже гарна троянда, але мені прийдеться її відціля переносити, тому що вона була заявлена трохи менше у розмірах, і я її посадила біля оцієї хвої. Ось, і дивлюся, що вона буде заважати. Я буду її виносити кудись на передній план, тому що троянда дуже гарна, дуже. Оце, друзі, така трояндочка. Зараз покажу ще одну трояндочку. А оце трояндочка, друзі, China Girl. То Cherry Girl, це China Girl. Самі квіти дуже гарні, вони жовті, повні. У них такий різний, це вони вже відквітають. У нас були дуже дощі, такі великі зливи, і вони побили усі трояндочки. Но та Cherry Girl, бачите, вона вижила дуже гарно. А ця, бачите, яка? Вона, ну, перше, вона болява дуже, дивіться, у неї лисий увесь низ. Якщо Cherry Girl, ви бачили все, я оприскую однаково усі троянди. Оця вся в п'ятнах, збросила усі листя. У нас були дощі, дуже сира. Вона вся боліє. Оце на верхушках вона почала більш-менш так здоровіше листячко пускати. А та троянда, я від неї, я ж кажу, я від неї у захваті. Цю теж я не буду її вбирати. Вона як зірочка увечері. Вона аж світиться, її колір дуже чудовий. Але дуже болява, друзі, дуже. Може, думаю її перенести десь у друге місто. Не знаю, буду думати.
Друзі, зараз зайшла в кімнату, де я шию. Оце антуріуми, дивіться, як гарно себе почувають після пересадки. Вони, мені кажеться, аж такі стали, як <laughs> пістолети стоять. Дивіться, листя гарне яке. Ну зараз не про них, друзі. У мене зацвів зефірантус, і я трошки не вспіла вам його зняти. Дивіться, яка у нього квітка була чудова. Дивіться, яка чудова квіточка. Не вспіла, друзі. В общем, цю рослинку ну, вона потребує відпочинку узимку. А я не давала їй відпочивати, вона у мене всю зиму її поливала, вона стояла у мене з зеленим листям. І нарешті влітку я дала їй відпочити, і коли вона відпочила, я почала її поливати, і вона у мене заквітла. Це тут рожевий і жовтий зефірантус. Надіюся, ми з вами побачимо його, я вам потім зніму. А у цьому горщику тут білий зефірантус. Її ще називають кімнатний нарцис. Ну, більше білий підходить під кімнатний нарцис, а цей рожевий, ну, були дуже гарні, ну, дивіться, квітка 2 дні. 2 дні, потім вона відквітає. І у мене буде квітнути мій гібіскус. Красивезний, красивезний, я вам вже його показувала. Друзі, цю квіточку, вона велика, махрова. Він теж потерпів пересадку, почав рости гарно. Я, як розповідала, додала усі рослини у землю осмокот. А це, друзі, я зрізала свій аденіум. Хто дивився моє відео, у мене дуже гарно цвів аденіум. Оце два такі стовбури я зрізала. Бачите, один стовбурець вже дав дві гілочки буде на них. Це я зрізала пізніше. У мене одна жіночка забрала його, хоче прививку зробити з нього на свій. У мене гарний махровий, а у неї рожевий такий простий. І вона сказала, спробує зробити з прививку. І тому я зрізала його пізніше. Оце такий огляд, друзі, невеличкий, моїх рослинок, садових, кімнатних. На цьому прощаюся з вами, друзі. Усім пока, до нових зустрічей.